Ти сама вже розповідала в те, що у тебе пологи були через кесарів розтин, та?
Угу.
А як ти відновлювалась після цього? В тебе вузький таз був клінічно, так?
Так, це називається клінічно вузький таз. Лелі було важко пройти крізь мене. Самостійно вона це не могла зробити через стимуляції, бо є додаткові стимуляції. Ми з лікарем намагалися зробити таку стимуляцію. Вона робиться окситоцином, спеціально крапельницею, але реакція дитини на окситоцин була негативна. Тобто ми могли нашкодити, серцебиття сповільнюється, і це ознака того, що не можна робити потуги. Тобто з моїм повноцінним розкриттям, я думаю, що ти вже знаєш, що воно має бути повноцінно, коли десять сантиметрів, тоді, тоді дитина може собі вільно проходити, і тоді найважчі потуги відбуваються у мами.
Угу.
От у мене вже вони були, навіть я робила епідуралку, е, і вона не спрацьовувала вже взагалі, бо в мене була чотирнадцята година потуг, не спрацьовує вже епідуралка, мені неймовірно боляче, але дитина не проходить вниз. Тобто Леля в мене була в верхній частині живота і просто ніжками давила мені в ребра. І при кожній потузі, а вона достатньо швидко розпочинається кожна вже, коли розкриття велике, я відчувала її зверху.